Апостол Павел нынішню неділю звучить так: «Умоляю вас, браття, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб сте всі говорили єднако, єдно, і вби не було між вами розділення, но щоб ви були з'єднані в єдному духові і в єдних думках». Христос – глава церкви, а ми всі маленькі кліточки на тому живому організмі церкви Христової, де глава церкви Христос, а все тіло церкви – тіло Христово, а ми кліточки, живі клітки на живому організмі. В сьому є суть православ'я. Так, будучи в істинній Христовій церкві, благодать Божія подпитує кожного християнина. Но достаточно вийти за пределы тіла, вийти за пределы церкви, і благодать Божія уже не підпитує. І ми завжди говоримо, почому держимося канонічної церкви, бо то єдно тіло Христово. Христос не організував церкви, а церков. А найшовши, ніколи більше не відступити. Ми завжди порівнюємо, да, коли життя християнина із сімейним життям. Коли юноша знайде одну єдинственну на світі і полюбить її, після того він може зустрічати 100 і ще красивіших. Но вже любві к ним не буде сімейної. У нього одна образ, образ самої, самої благословенної, цінної. Христос послав мене, Павла, не лише крестити, а благовіствувати, кликати. І не в премудрості слова, а в простоті, щоб не упразнити креста Господня. Бо слово про крест для погибаючих – юродство, безсмислиця, дурниця. А для нас, спасаємих, слово о кресті Христовому є сила Божія і мудрость Божія. Вся суть, коли садовник прискіплює віточку до другого дерева, дику вітку в лісі зрізав, прискіплює до скіпного дерева, і віточка дика дасть плоди такі, як дасть і корінь. Так православні Закарпаття 1150 років православні уяснили принцип.
Віточку живу прививають до живого дерева. Ми крестимося в ім'я Ісуса Христа і приєднуємося до живої Христової православної церкви. І коли ми, уважає всіх остальних, но свою віру бережемо, ми тоді і громадяни, і виконуючі закони, і настоящі діти Божі. Господи, благослови наших людей, котрі ніколи в цьому світі не боялися, як чули ми в Євангелії, що нам їсти, що пити, Бог премудро може нагородити, одіти, обути і нагодувати і ще й 100 мільярдів людей. Лиш би люди не безуміли і не заряджали воздух, воду або землю ядерними взривами або хімічними отбросами. Бог сильний всіх нас накормити, і ми віруємо. І в наш тяжкий час тепер в Україні, в час війни, маса людей уже не дома, маса людей без роботи, маса людей не мають і відповідного рівня пенсії. Но що ми видимо? Бог своїх не оставляє. Тому вірує во Христа Ісуса, приймає Господа і крест Його, бере на себе так же крест свій, котрий Господь возлагає на нас. Ми й тут діти Божі, ідемо путем царським, середнім, благодатним, держася канонічної церкви, де благодать Божія укріпляє нас. Ну а у вічності віруємо, в'єдно зо всіми святими і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.